Сотні нардепів, суддів і прокурорів отримують десятки і навіть сотні тисяч гривень щомісяця, домагаючись цього через суди. Наприклад, екс-нардеп Віктор Слаута підвищив свою пенсію до майже шістдесяти шести тисяч гривень, Раїса Богатирьова і Катерина Ващук до понад п'ятдесяти тисяч гривень, а Сергій Ківалов узагалі відсудив собі майже двісті сорок шість тисяч гривень пенсії. Для порівняння, середня пенсія в Україні зараз становить лише шість і чотири тисячі гривень, а більшість пенсіонерів отримують менш ніж п'ять тисяч гривень на місяць. Ще більш контрастна ситуація у прокуратурі. Чимало прокурорів виходять на пенсію в сорок-сорок п'ять років і щороку отримують від держави понад мільйон гривень. Рекордсменом став Андрій Саханов, пенсія якого сягає двісті п'ятдесят однієї і семи тисяч гривень щомісяця. На ці привілеї держава витрачає колосальні суми. Лише чотири тисячі суддів щомісяця сумарно отримують чотириста сорок мільйонів гривень, стільки ж, скільки сто двадцять тисяч освітян і медиків разом.